Добрий день, я Тарас Стецьків. Дедлайн, який поставив Трамп до Дня подяки, який, нагадую, в Америці відзначається двадцять сьомого листопада, це сьогодні, що називається, накрився мокрим рядном. Трамп відбув у свою резиденцію і буде там їсти індика. І е, дуже добре, що шантаж, яким він тиждень тому пробував е, нагнути українську владу і заставити нас без будь-якого обговорення підписати так званий мирний план, який насправді мирним планом не є, а є просто набором е, е, принизливих ультимативних вимог, які висунула Російська Федерація щодо України, е, ну, його чекав е, логічний фінал. І це є перший висновок, який е, українці мають для себе вийняти з тієї всієї ситуації, в яку Трамп уже черговий раз впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року нас ставить. Друге висновок, який можна зробити вже відверто, швидше всього мокрим рядном чи мідним тазом накрився і так званий сам план з двадцяти восьми пунктів, тепер уже з дев'ятнадцяти пунктів. І у своєму попередньому відео від двадцять другого листопада я сказав, що це не план, а лайно, і його треба викинути в смітник. Ну, думаю, що після публікації розмови Віткофа з Ушаковим, помічником Путіна, а пізніше розмови Ушакова з е, іншим персонажем, який російським, який передавав е, Дмитрієвим, який передавав цей план Віткофу, ну, це вже стає очевидно і просто навіть не комільфо обговорювати план, написаний в Росії і переданий через корисного ідіота Віткофа е, Трампу. В даному випадку ми повинні просто розуміти, що ми маємо справу з відвертим, відвертою спробою Трампа і Путіна заставити Україну капітулювати. По всьому видно, що так званий видозмінений план, над яким попрацювала українська делегація і долучилися трохи європейці, швидше за все не буде прийнятий Росією. І це третій висновок з всієї цієї історії, в яку Трамп хотів втягнути Україну. І зрештою, я думаю, що є і четвертий висновок, який швидше за все буде внутріамериканським. Я вважаю, що після таких скандальних е, спроб е, і Віткоф, і е, Джей Ді Венс, і зять президента Кушнер швидше за все послаблять свій вплив в оточенні Трампа, бо якщо цього не станеться, то швидше за все це пошкодить самому Трампу у внутріполітичній ситуації в Америці.
і в майбутніх виборах, які через рік мають бути до американського конгресу і до американського сенату. І е, насправді, що ми побачили? Е, ми бачимо неодноразові спроби президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа робити одну і ту саму річ в питанні завершення російсько-української війни. І е, кожен раз, коли ця його спроба не вдається, він повторює те саме і думає, що результат буде інакшим. А результат інакшим бути не може. Бо Трамп хоче завершити цю війну бізнесовою угодою з Путіним. І це показує його фундаментальне нерозуміння причин, за, за яких Путін війну проти України розпочав. І тому він може робити ще одну спробу, потім ще одну, потім може посилати кого завгодно, чи того самого Віткофа, чи якогось іншого там Дріскола на переговори з Москвою чи з Україною. Ці переговори нічого не дадуть. Тобто я хочу сказати, що, мабуть, спроби е, оцих конвульсій у вигляді продовження переговорів ще будуть. Буде візит якоїсь американської делегації до Києва, якісь переговори, хтось, напевно, поїде до Путіна, потім будуть чергові твіти і заяви Трампа з наступного тижня, можливо, ще якісь там будуть зустрічі в Європі чи в Америці, але, на моє глибоке переконання, всі ці переговорні маневри, чи краще сказати конвульсії, не дадуть жодного результату. По тій простій причині, що головний і фундаментальний висновок, який всі, ну, українці так точно, і наші західні партнери мають зрозуміти, він полягає в тому, що російсько-українська війна не має дипломатичного розв'язання у вигляді віднаходження якогось компромісу. По тій простій причині, що Путін веде проти України екзистенційну вічну війну, спрямовану на знищення нашої держави і відновлення імперської величі Росії зразка дев'ятнадцятого століття. А Трамп розглядає цю війну як якийсь конфлікт бізнесового характеру, де можна помінятися територіями, піти один одному на поступки і якось завершити цей конфлікт якоюсь угодою. Тобто Путін підходить геополітично, екзистенційно і імперськи до цього, а Трамп підходить як до банальної угоди, наприклад, щодо нерухомості. І тому цілий час лунають якісь дурнуваті фрази, що треба помінятися територіями, що треба Америці якісь компенсації за їх миротворчу місію і багато-багато дурниць, які попросту не личать Сполученим Штатам Америки, як поки що ще ведучому лідеру західного світу, але насправді вони показують, що теперішня адміністрація Сполучених Штатів Америки – це є цинічні бариги, які, для яких цінності свободи, демократії, ідеалів західного світу ліберальних давним-давно вже залишилися в минулому.
І е, тому жодні переговори, скільки би ми їх зараз е, не проводили і з нами не проводили, не дадуть результату. Бо на цьому етапі Путін продовжує вважати, що він може виграти цю війну воєнним способом, тобто на полі бою. Путін не пройшов свою точку неповернення ще, і поки Путіну його генерали не скажуть, що війну продовжувати далі не можна, а голова Національного банку Росії Набіулліна не скаже йому, що грошей на війну нема, Путін війну буде продовжувати, і жертви для нього не мають значення, як людські на полі бою, так і е, фінансові, які гроблять російську економіку і на десятиліття її вганяють в рецесію, в спад і пізніше в крах. І от швидше за все Трамп не розуміє цього факту і, мабуть, уже ніколи і не зрозуміє. І тут треба шукати інших союзників і е, мати справу з іншими е, партнерами. Це, звичайно, не означає, що з Трампом треба сваритися, гримати дверима. Ні, там з ним якісь дипломатичні маневри треба проводити, бо ця людина є самозакоханим нарцисом і дуже ранимо приймає будь-яку критику в свою адресу, цього робити не треба. Але треба розуміти, що Трамп нам не союзник і не партнер. Трамп грає з Путіним. І нам не цікаві причини, по яких він це робить. Він хоче помиритися з Путіним з геополітичних, з бізнесових, з барижних інтересів, там е, їх десятки можна називати. І Україна для нього є перепона. Україною можна пожертвувати. Просто питання в тому, що Україна не здається. І другою перепоною є європейські союзники України, які стоять по нашій стороні, бо для них падіння України означатиме, що війна прийде в Європу. І насправді, щоб поставити в крапку в тому недолугому мирному плані, який насправді мирним не є, ми маємо чітко і ясно зійтися в дефініціях. Це в кращому випадку, якщо б Україну вдалося нагнути, є або кроки до капітуляції України, або кроки якогось хиткого і тимчасового перемир'я. Тобто це не мирний план, його не можна таким називати. Але базовою, серцевинною вадою цього плану є відсутність в ньому будь-яких реальних гарантій безпеки для України. Вірніше, фраза про гарантії безпеки там записана, але вона звучить не як гарантії безпеки, а як запевнення безпеки. І на це звернули вже увагу багато коментаторів і багато аналітиків. І зрештою, якщо ми подумаємо, а що криється за цією фразою? А що криється за заявою Рубіо, яку нещодавно ми почули, що Сполучені Штати Америки нададуть якісь гарантії безпеки Україні тільки, підпис, тільки після підписання мирної угоди. Тобто ми спочатку маємо підписати капітуляційні пункти, і тільки потім нам розкажуть, які гарантії безпеки нам нададуть Сполучені Штати Америки. Ну це, говорячи вуличною мовою, прямий розводняк.
Ну, я думаю, що після того, як нас обманули з Будапештським меморандумом, в Україні не знайдеться жодного політика і жодної влади, яка повірить на слово американській адміністрації, що є якісь гарантії безпеки. Давайте будемо реалістами. Ніяких серйозних гарантій безпеки нам Сполучені Штати Америки надати зараз не готові, діюча адміністрація. Але якщо б навіть пофантазувати і подумати, а які би теоретично могли б бути гарантії безпеки, то я можу заявити, що єдиною реальною гарантією безпеки є прямий оборонний договір Сполучених Штатів Америки з Україною або низки держав ядерних, крім Сполучених Штатів Америки, там Британії, Франції, може за участі Німеччини і інших, який би передбачав пряме зобов'язання цих країн воєнною силою стати в обороні України, якщо Росія буде продовжувати війну, включаючи наявність західних військ, військ країн-членів НАТО на території України, в тому числі і на лінії фронту, і наявність воєнних баз. Оце єдина гарантія безпеки, в яку Україна могла би повірити, якщо це буде оформлено як міжнародно зобов'язуючий юридичний документ, який буде підписаний не після, а до будь-яких перем... планів перемир'я з російським агресором. Ну, яка ймовірність цього на сьогоднішній день? Нульова, будемо реалістами. І ми не повинні в жодному випадку дати себе заколихати якимись словечками про те, що будуть якісь гарантії, які аналогічні статті п'ятій договору НАТО. Та стаття п'ята договору НАТО вже мертва. Вона навряд чи буде застосована зараз навіть до країн, які зараз є членами НАТО. І зрештою, якщо ми правильно її і чітко прочитаємо дослівно, то в цій статті п'ятій передбачені лише механізми консультацій, і пізніше кожна країна самостійно приймає рішення, як вона буде захищати ту країну, члена НАТО, на яку хтось напав. Ну, в даному випадку Російська Федерація. А щодо України, це буде ще більш е, завуальовано, і ми не повинні дати себе заколихати обіцянками, що нам пообіцяють якісь гарантії, аналогічні статті п'ятій. І в даному випадку я вважаю, що ми повинні стати чітко і ясно на точку зору, що єдиним виходом для України є сповідування і реалізація стратегії стійкого опору. Отої концепції сталевого дикобраза, який може себе захищати сам за допомогою і при підтримці тих країн, які по-дорослому і по-чесному хочуть, щоб Україна не програла і хочуть, щоб Україна виграла. А це означає щонайменше три речі. Це здатність України паралізувати будь-які спроби Росії досягти військового успіху, це є раз. Друге, це є перемога України в гонці військових технологій, це є два.
І три – це є унеможливлення російського воєнного наступу на суходолі. Це щонайменше три пункти, на яких Україна має стояти і які є запорукою і нашої безпеки, і гарантії безпеки, і майбутньої нашої перемоги. Все інше є від лукавого. Дякую вам за увагу. На все добре.